Хей, Jarvis, включи все світло в квартирі, кондиціонер і телевізор.
Все світло, кондиціонер і телевізор увімкни.
Хей, Jarvis, а тепер виключи все, що ти тільки що включив. Так, це розумний будинок, який розуміє українську мову, до якого підключені всі мої гаджети розумні вдома, включно з телевізором, кондиціонером і навіть роботом-пилососом. І найголовніше, що не потрібно 100 різних глючених додатків, а все є в одному місці. Як я це зробив, я все розкажу, але давайте я почну з коротенької історії. Я недавно, ну як недавно, 2 роки назад, робив собі ремонт в квартирі, і я хотів зробити прям SmartHome, і щоб це працювало через Apple HomeKit, і я такий: "Hey Siri, turn on light in the kitchen", і бам, все працює. Але виявилося, що все не так просто, як я собі придумав. Я трошки порозбирався, і, як виявилося, купляти різні гаджети з Wi-Fi модулями, які всі будуть конектитись до домашньої Wi-Fi мережі і якими ви потім зможете керувати з телефона, погана ідея. Чому? Тому що воно просто буде забивати ваш Wi-Fi канал, і швидкість буде падати, наприклад, на телевізорі, коли ви будете дивитись якийсь Netflix або коли будете грати плойку онлайн. Краще такого не робити. Звісно, якщо ви підключите там 3-5 гаджетів, воно вашу швидкість не зіб'є, але якщо у вас великий будинок і там, наприклад, 30-40, то тоді краще такого не робити. Я ще трошки подосліджував і знайшов, що є інша технологія, така як Zigbee. Суть в тому, що є, наприклад, один хаб, і всі смарт-девайси вдома, наприклад, якісь датчики або лампочки, всі конектяться до нього по протоколу Zigbee. А вже цей один хаб конектиться до Wi-Fi роутера. І у вас вже, наприклад, не 10 різних гаджетів, які конектяться до Wi-Fi, а один гаджет — це є оцей хаб. Також плюс Zigbee протоколу, що він не такий прожерливий, як Wi-Fi протокол, і, наприклад, датчики відкриття вікон або протічки можуть жити від одної батарейки там більше року. Єдиний мінус, що тоді всі ваші датчики і гаджети мусять бути одної фірми, таке, наприклад, як хаб. Якщо в мене хаб Aqara, то все решта теж має бути Aqara. Тому я добре старався вибирати компанію, якою буду користуватись, і тому я вибрав Aqara. Перше, тому що вони дешеві, а друге, там є дуже багато різних гаджетів, наприклад, від протічки газу датчика, від відкриття вікон, протічка води. Коротше, все, що мені плюс-мінус потрібно, було там. Також величезним плюсом є те, що можна через додаток Aqara підключити це все до Apple HomeKit. Тому що, наприклад, якщо вам потрібно просто якусь лампочку виключити, окремо заходити в додаток і виключати її там, навіть звучить тупо. Але є одне але: що тоді робити зі всіма іншими гаджетами розумними, які ви купляєте додому? А зараз розумне все, все має AI, від кондиціонера до пралки і навіть до робота-пилососа, і все має свої окремі додатки.
І ще фіг з тим телевізором і мультиваркою. А от, наприклад, кондиціонер я б хотів мати в HomeKit і керувати ним звітом, а не заходити кожен раз в якусь окрему апку. І з часом тих розумних додатків на телефоні так багато плодиться, що ти вже сам путаєшся, де що треба включити. І спочатку я забив і жив з цим, не знаючи, що може все-таки бути краще. І ось тут я дізнався про таку магічну штуку, як Home Assistant. Суть проста: є один єдиний хаб, до якого ви конектите все. Ваші Wi-Fi гаджети, Zigbee гаджети, все, що якусь має розумну штуку в назві, все конектиться до того хабу. Типу, все законектили туди, а вже звітом керуєте повністю всім домом. І я прям загорівся, тому що навіть всі Zigbee штуки можна напряму приконектити до нього і не потрібно акарівського хабу. Звучить все круто, але і на ділі все круто. Але залишається один малесенький нюансик. Це все потрібно налаштувати. Я не жаліюсь, тому що я кайфанув, але платний GPT я прям нормально так напряг, коли це все налаштовував. Окей, що нам потрібно для того, щоб мати вдома Home Assistant? І перше, це є міні-PC, бо Home Assistant – це є операційна система, і їй потрібно десь стояти. Так, можна, звісно, поставити на віртуалку, але тоді функціонал буде обрізаний. Краще ставити на якийсь міні-PC. І як на мене, коли у вас окрема коробочка, яка за все відповідає, якось набагато зручніше і логічніше. Є прям різні варіанти. Можна купити Raspberry Pi, можна купити, наприклад, якусь офіційну штуку від Home Assistant. Але я пішов легким шляхом, просто пішов на Алік, знайшов там якийсь міні-PC зразу з поставленим Home Assistant, щось, напевно, за 2000 гривень. І все. Друге, для того, щоб під'єднати все Zigbee барахло до Home Assistant, потрібно, щоб Home Assistant якось приймав це Zigbee. І для того є спеціальні антени. І я також знайшов її на AliExpress за 500 гривень. Вона конектиться до Home Assistant по USB-A, і все решта налаштовується прям дуже просто. І третє, якщо ви хочете керувати вашим домом також голосом, як і я, то вам ще потрібна ось така приблуда. Це є офіційна від Smart Assistant. Я також взяв її на Аліку, тому що насправді до України доставка не так довго. Але її можна знайти в якихось європейських країнах, або, наприклад, навіть в Україні на якихось магазинах є, але там воно трошки дорожче. Не забувайте ставити лайк і підписуватись, тому що воно додає мені плюс мільярд мотивацій робити якийсь новий класний контент. Ну, або не класний. Окей, до голосового керування повернемося трошки пізніше. Ви вже купили коробочку, під'єднали її по Ethernet до вашого роутера, встановлюєте на ваш смартфон додаток Home Assistant. Додаток сам знайде Home Assistant в вашій локальній мережі. Все, що вам залишиться, це просто зареєструватись. Після реєстрації ви можете приступати і налаштовувати ваш смарт-будинок. Але зразу готуйтесь, що це дійство не з найпростіших, і готуйте чат GPT. Єдине, що тішить, що це налаштовується лише один раз і потім можна про це забити. Хіба що якщо ви будете купляти щось нове, потрібно буде під'єднувати до вашого Home Assistant. Але в будь-якому випадку, якщо ви купляєте щось розумне, вам треба то під'єднати до якогось додатку. Тому я думаю, що це нормально. Також круто, що при першому налаштуванні воно знаходить все розумне, що є в вашому будинку і підключене, наприклад, до Wi-Fi, і пропонує вам підключити і додати це до вашого смарт-будинку. І це вже на 80% спрощує все налаштування, тому що в мене зразу знайшло телевізор, все моє, що Aqara, роутер, мій навіть проектор знайшло. Тобто більш-менш хайпові штуки, вони підключаються автоматично, вам треба буде просто акцептити. А от з кондиціонером і роботом-пилососом мені прийшлось трошки побавитись. Але насправді не все так важко. Ви просто берете ChatGPT, вказуєте, яка у вас модель, що ви хочете підключити, пишете, що потрібно підключити до Home Assistant, і він дає поступові кроки, як все робиться. Дуже просто. Чесно кажучи, я не знаю, як люди жили раніше без чату GPT, бо якщо б мені прийшлось шукати це все на форумах, то я би дуже швидко на це все забив і нічого б не налаштував. Не налаштував. І ще дуже крутою фічою є міст, тому що, наприклад, мій кондиціонер не конектиться до Apple HomeKit. Але через Home Assistant я зробив міст, він мені видав QR-код, і я прям додав мій кондиціонер собі в HomeKit. Так, я щось дуже багато наговорив і поки що так і не розказав, як я налаштував собі Jarvis вдома. Так що давайте вже до нього. Home Assistant має функцію Voice Control, але для цього нам потрібна ось така коробочка. І тут я також мав трошки танці з бубном, щоб все класно працювало, бо я хотів, щоб вона не тільки керувала моїм домом, а ще відповідала на якісь простенькі запитання. Ось мій ідеальний розклад, який я налаштував, можете собі юзати. І зараз я прям кайфую, тому що вона розуміє контекст. Мені не потрібно говорити якісь завчені фрази, я просто кажу, як є. Закрий штори в спальні, виключи світло на столі в кухні. І він прекрасно це розуміє і все виконує. І ще я прям дуже кайфую, що можна запланувати. Наприклад, лежиш собі і кажеш, за півгодини виключи телевізор, або включи робот-пилосос попилососити там в вітальні через годину. І він рівно за той час, що я його попросив, виконує моє завдання. Хіба не ідеально? Я ще хочу докупити датчик, який розуміє присутність квартири і, наприклад, буду йому казати, коли нікого не буде, включай робот-пилосос. Якщо коротко, то тут вже кастомізувати можна як завгодно і як кому подобається. Також круто, що можна задавати якісь прості питання, коли впадло заходити в Google, або просто простіше з ним розмовляти, ніж переписуватись. Хух, багато всього. Але якщо коротко, то Home Assistant тупо тема. І скейлити цю систему можна просто до безкінечності. Там стільки конфігурацій, автоматизацій, що просто чорт голову зломить. Якщо ви любите попаритись і щось налаштовувати, то це прям то задоволення. Але якщо ви не любите, то я думаю, ви точно знайдете в інтернеті людей, які вам прийдуть і це все налаштують, але це точно буде дорого. Тому краще сісти, взяти ChatGPT в руки і за один день ви разом точно зі всім розберетесь. А як вам такий формат відео, пишіть у коменти. Якщо я погано розібрався в Home Assistant, ви теж можете писати в коментарі. І не забувайте ставити лайк, підписуватись, я буду старатись робити якийсь цікавий контент.